Привіт, мене звати Олеся, навчаюся в одинадцятому класі, а це моя мама. Сьогодні я хочу поставити їй декілька супер чесних питань. Мені самій трохи страшно, але погнали. В який універ ти б хотіла, щоб я вступила і на кого?
Я б хотіла, щоб ти вступила туди, куди лежить твоє серце.
Відпустиш мене жити в гуртожитку чи будемо винаймати квартиру?
Це залежить від ситуації. Якщо гуртожиток буде комфортний і безпечний, тоді це буде чудовий варіант.
А ти готова до того, що я від тебе переїду?
Якщо чесно, мені буде непросто, але я завжди буду поруч, навіть на відстані.
Як думаєш, я складу ен ем те, на який бал?
Я вірю в тебе. Якщо будеш добре готуватися, то точно складеш. Головне не цифра, а те, що ти зробиш все можливе для того, щоб скласти тест.
Чого ти найбільше боїшся на моєму ен ем те?
Напевно, щоб ти не хвилювалася надто сильно і зберігала спокій.
Що ти будеш робити, якщо я не вступлю на бюджет?
Спочатку підтримаю тебе, а потім ми разом будемо шукати варіанти. Вихід завжди є.
Що ти мені скажеш, якщо я не буду отримувати стипендію?
Стипендія – це приємний бонус, але не страшно, це не головне.
Ти сильно засмутишся, якщо я не складу ен ем те.
Ні, не засмучусь. Я просто обійму тебе і скажу, що це не кінець світу, і разом ми щось придумаємо.
Ось такі реальні і чесні відповіді батьків на ті питання, які турбують багатьох одинадцятикласників. А ви пишіть коменти, що мені запитати ще у моєї мами.